На такій стрілочці, що означає поділитися. Поділитися. Що вона означає? Це означає, що ви можете переслати відео з TikTok в будь-яку іншу соціальну мережу.
Це викладачка курсів Антоніна Дігтяренко показує слухачкам проєкту «Країна в смартфоні», як користуватись соціальною мережею TikTok. Відтак, каже, на столі у кожної, окрім записника та ручки, і мобільний пристрій. А сьогоднішню тему обирали разом, розповідає відвідувачка Світлана Чепурко.
Минулий раз нам запропонували, ми всі підтримали, всі з задоволенням вивчили тему Хелсі. Ми встановили і кожний пункт, як записатися до лікаря, як там обрати рецепт до сімейного лікаря спочатку, потім всі. Дуже-дуже, тобто не треба нам кожному йти в регістратуру, витрачати час, а ми вже вміємо, будучи вдома, взяла телефон, і ми вже вміємо.
Все як на заняттях у школі – лекції та конспекти, каже переселенка з Краматорська Марина Олександрівна. Каже, хоче навчитися, як писати повідомлення, пересилати фото чи дивитися фільми в смартфоні.
Те, що потрібно в житті. І все це саме, все мы конспектируем. Потом приходим к учителю, если что непонятно, обязательно один раз, второй раз. Она не говорит, что нет у меня времени или что-то мне есть занято. Она всегда ответит тебе положительно, посмотрит, подскажет все. Так что большое спасибо нашему преподавателю.
Серед тих, хто хоче досконало опанувати вміння користуватись смартфоном, і відвідувачка занять Людмила Горлова.
Ну, нас тут приймають такими, як ми є, і з нашими помилками, і десь з якоюсь трошечки заторможеністю. Нас спокійно, з витримкою дослухаються до кожної, підходять до кожного і доносять інформацію дуже коректно.
Я на них підписана, як тільки вийде відео, я скачаю і кожному з вас розішлю.
Так,
У групу зразу кину, і ви собі побачите себе красиво.
Тепер учениці знають, як подивитися відео у групі мобільного, розповідає викладачка пані Антоніна. Каже, проєкт «Країна в смартфоні» працює в Центрі комплексної професійної реабілітації для осіб з інвалідністю «Барвінок». Навчання триватиме протягом 3 місяців.
Працювати він почав узимку 24-го року. На даний час це вже навчається третя група. У перших двох групах у нас були в основному внутрішньо переміщені особи і місцеві жителі. А зараз вже більше як місцеві жителі навчаються. Свідоцтва як такого ми не даємо, але знання вони отримують 100%.
Додає, усі заняття безкоштовні, як для місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб.
Обмеження немає такого, знаєте, щоб там ви там старенький, ви не підходите, бо ви його не потягнете. Який б не був вік, якщо людина має бажання навчатися, це завжди тільки вітається.
Сьогодні на уроці займаються 11 людей, а загалом за півроку, відколи реалізовується проєкт, послугами з вивчення цифрової грамотності скористалось майже 30 осіб, розповіла начальниця управління праці та соціального захисту населення Галина Кучер.
Раніше у нас був клуб «Університет третього віку», дивосвіт, який займався вивченням комп'ютерної грамотності. І на базі цього клубу ми зробили от «Країна в смартфоні».
Долучитися до таких занять можуть усі охочі незалежно від віку, говорить Галина Кучер. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.